У Миколаєві вручили сертифікати на отримання квартир для ветеранів війни та їхніх родин. Голова обласної військової адміністрації Віталій Кім наголосив, що забезпечення житлом захисників України є одним із ключових пріоритетів обласної влади, а рішення про надання житла приймає спеціальна комісія Департаменту соціального захисту.
Зараз квартир менше, ніж треба, і у кожної людини, у кожної родини своє персональне там горе, чи проблеми, чи потреби. Тому я навмисно не втручаюся приблизно в ці рішення. Це йде комісійно на рівні департаменту соцзахисту.
Родина військовослужбовця Сергія, який через поранення не може продовжувати службу, отримала можливість придбати житло та планує переїхати з області до Миколаєва.
Сім'я була в окупації. Я був в цей час, повернувся в селище, був в полоні в русських орків, так називаємих. Повернувся, пішов в ЗСУ. Дуже багато напрямків пройшов, отримав тяжке поранення, після якого деякі, скажімо так, мені Бог на мене має свої плани.
Цього року близько 80 ветеранів вже отримали квартири. За словами Віталія Кіма, наступного року заплановано реалізацію нових проєктів у межах ветеранської політики.
Ці програми подовжуються та нарощуються. Зараз Офіс президента поставив завдання одним із пріоритетних – це ветеранська політика. На наступний рік ми подаємо ще проєкти щодо будівництва нового, для того, щоб можна було використовувати для того, щоб надати це військовим та різним силам оборони і їх сім'ям для забезпечення потреб. Тому ці програми і цей проєкт буде лише збільшуватися.
У планах обласної влади будівництво житла для ветеранів у Первомайську, Миколаєві та інших населених пунктах, де є найбільша потреба. Фінансування таких проєктів здійснюватиметься за рахунок державних і донорських коштів.
Деякі проєкти є, місця вже знайдені, і ми подалися в державну програму для того, щоб у нас теж будували. Це поточна робота, вона ведеться. Наш соцзахист один із лідерів є в Україні щодо цієї роботи з ветеранами. Тому все, що буде робитися по цій політиці, в нас буде одним із перших.
Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».